Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні в нас вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і на численні прохання своїх глядачів я знову приїхав до лісу. Ну, не знаю, що ми знайдемо. Знайшов я ось таку зеленицю. Вже, мабуть, з хвилин сорок ходю. Ну як, попадаються гриби, але до цього в нас був мороз. Ну, ті, хто на каналі, ті знають, я в неділю був. Був мороз. І вони якби попідмерзали, потім відтали. І отак береш їх в руки, і вони вже геть розпадаються. Ну, а знайшов ось таку нормальну ще зеленицю. І вже якби трохи якась надія є. Ну, походимо, подивимося. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую. Ходімо. Теж ось, бачите, такі є якісь рядовки, схожі на сірі, але це не, не вони. Їх багато в лісі. Ось такі. Ось. Ну, буду показувати те, що знаходжу. Сироїжка ось червона. Ну, така нормальна ще. Така, бачите. Все. Для любителів сироїжок. Ще можна й брати і сироїжки, хто їх бере. І знову ось такі. Тут іще ось такі є в нас. Теж, бачите, якийсь, якийсь вид таких грибів. Ну, дуже багато осінніх отаких різних. Щось знайшов. Здається, польський ніби. Але він, бачите, теж вже такий. Хоча він чистий. Був підме, підморожений і бачите, як він розсвітаяв. І... Ну, вони зараз всі в основному такі. То одна так зелениця попалась мені, я не знаю. Ну, що нормально. Зараз походимо, подивимось, десь підемо далі, бо тут уже ну, з краю тут нема вже що й робити, тут все вже повизбирували давно.
Ось знову щось таке знайоме. О, ну це ще може бути й нормальний. Такий він, я ось на дотик він. Да, він нормальний такий він. Візьмемо. Зараз якби вже й вибору такого немає, з чого й перебирати. Знайшов опеньки осінні. Здається, вони. А ну, так вони. А ну, тако вони. О. Ну, такі вони нормальні, ніби. Не розпадаються в руці, як ті, які були вже підморожені. Ну, беремо, звісно. Назбираємо, побачимо, що в нас сьогодні, ну, який буде улов чи як. Здається, в нас приємна знахідка. Так, зараз подивимося. О, бачите, яка. Опа. Зеленичка. На дотик відчуваю, що вона нормальна. О, дивіться, яка гарна. Звісно, беремо. Бачите, так ще по одній та й є вони. Ну, і то приємно. Приємно. Ну, ось так, бачите, дивіться, вона геть чистенька абсолютно. Звісно, вона йде до нашого кошику. Тут я прилаштував ці, як вони, опеньки. Тут у нас польський, тут дві зеленички. Ну, поки що ось так. Отак я ходжу. Звісно, все ж не, не перевіриш. Ну, те, що повинно знайтись, те й знайдеться. Такий ліс, вітерець зараз в лісі я сам, нікого немає поки що. Опа, і знову в нас зеленичка. Ось така. Ну така вже, бачите, щось попід'їдало її. Ось поруч ще одна. Да, такі вже вони. Ну нічого, я думаю, такого страшного немає, що.
Ось іще такі в нас, як вони, свинушки чи говорушки. Ну, якісь із цих. Ось іще. Теж їх багато, я їх зустрічаю по лісі. Дуже багато. Опа, здається, я знайшов рядовки сірі. На щастя, вони можуть бути нормальні. Так як я вже багато їх знаходив, ну вони вже після морозу і вже такі вони у руках розпадалися. Ось так. Ну ця вже, мабуть, ні. Не піде. Ну, цю зараз перевіримо. Так, тут, о, бачите, тут щось. Так, це в нас зелениця, здається. Їх там аж дві, але вони теж уже такі. Ось поруч знайшов іще. Дивіться, які зеленички. Бачите, такі гарні. Так, а це що в нас за знахідка? Щось таке знайоме, здається, моховик. О. Так. Моховик. Ну, зараз подивимось на нього. Дивіться, який він. У нього такий запах приємний. Так, беремо. Теж їстівний гриб.
Так, знову щось бачу. Так, це в нас сіра рядовка. Він же підзеленок. Але він щось тут один. Вони зазвичай ростуть сім'ями, але вже такий час, мабуть, що вже так вони не ростуть. Це так випадково один залишився, може їх тут визбирали. Так, бачу ще нібито. Ось. Але вже такий. Ну, треба походити, подивитися. Може десь ще тут отак по одному. Да, грибочки вже зараз трудові. От доводиться ходити ось так. Збирати десь щось по одному. Немає вже так, що зайшов і зразу з одного місця набрав, як раніше було. І все. Зараз потрібно ось так ходити. Ось іще бачу, хтось чи збив, чи що. Сіра рядовка. О. Так, треба все дивитись уважно. Так як їх ще й не видно. Зараз листя опало. Може де і є, але під листям потрібно розгортати. Постійно палицею гребти. Ну і знову у нас рядовка сіра. Ось так. Дві штуки попалося, багато не, бачите, не, не попадаються щось. Щоб так знайти їх масово. Ну, хоч так і то. Да, дивитися. Вже така глибока осінь. Погода постійно змінюється. У нас вже сонце з'явилося. То було так якось похмуро зранку. Зараз сонце. Йду я так назад. Все там хочу позаходити, перевірити місця якісь. Може десь щось іще підзбираємо. Ну, вже бачите, вже немає того, що було там неділю назад.
Вже якщо щось і знаходиться, то так, по одному. Хоча хто його зна, може десь ще є в інших місцях. О, яке сонце. Ось тут ходю. Зайшов сюди, тут де я збирав декілька днів назад зелениці, підзеленки. Дивіться, над самою дорогою вже з'являються молоді е, ці зеленички, бачите? Ось. Ось зовсім ще. Це ж молоді, їх не було. Ну, вони тут, як завжди, отакі в піску, замурзані, але нічого. О. Постійно вони тут понад краєм, тут над дорогою, вони тут. Ось тут, здається, теж будуть з'являтися. Так. Що тут у нас? А, подивіться. А, ось іще. Молода зовсім. А ось підзеленок. Бачите як. То немає, то, то з'являється. Ось подивимось іще. Здається, знову знахідка у нас. Ну, ось так. Такі зелениці. Так, це вже я не знаю, це така піде. Ця, мабуть, тут залишиться. Вже такі вони, бачите. Так, бачу ще з того боку. Ага, ось. Ось ще. Вона така вже. Да.
Вже, як то кажуть, вже такого вибору і немає, щоб збираємо те, що є. Ну, дякувати Богу, хоч, хоч ще такі попадаються. Де-не-де, так подекуди. От, будемо ходити, дивитися. Йду я вже якби назад. І так заходжу на ті місця, де я колись знаходив. Бачите, ще в нас зелениці є, ось з'являються геть молоді. Навіть не знаю. Думав уже сьогодні завершувати сезон. Так як уже зараз уже їх так не дуже. Ну хто його зна. Буде видно. Так, це вже в нас, здається, все. Ця не, не піде. Багато я сьогодні обходив. Ну ось так. Ось так зараз нас в кошику трішки назбирали. Трудові гриби. Доводиться багато ходити довго, щоб десь щось якусь одну знайти. Ну не знаю я, чи ще коли приїду я до лісу, чи не приїду. Дивився гливи, ну щось я не, не бачив, може ще не на часі вони. Хоча вони в, в такий час вже повинні бути. Я минулі роки знаходив. Ну, ось так. Бачу знову зелениці. Ось. Тут щось ледь шапка тримається. Ну, ось видно, що з'являються молоді. Бачите як. Може ще й, ще й сезон буде тривати. Якщо не буде морозів, буде ще так тепло, то я думаю, що ще будуть рости. Ну а там хто його зна. Будемо бачити. Ось показую сьогоднішній наш результат такий. Ну, не густо, ну, і не пусто. Трішки підзбирали. Я взагалі думав, що сьогодні нічого не знайду. Так як уже зараз така пора, що Тяжко щось знайти. Ну, ось так. Буду вже завершувати свій сьогоднішній похід. Такий в нас вийшов. Довелось багато мені проходити, щоб назбирати хоч щось, хоч трохи. Не знаю, як мені завершувати, не завершувати. Звісно, я ще не втримаюсь, я по-любому, як буде погода, ще ж приїду до лісу. Може, приїду до, там, до свого, там, де біля дому мого, там ще походжу, походю, подивлюся. Ну, буде видно, не буду наперед загадувати. Так як, бачите, як буває. Думаєш одне, а виходить зовсім інше. Ну, так як завжди, хочу всім подякувати. Дякую, що були разом зі мною. Що дивитесь мене. Всім бажаю міцного здоров'я, благополуччя, мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!